Ось скільки разів у вас було таке, що ви щось запитуєте ChatGPT, а він вам несе якусь нісенітницю або видає досить загальну відповідь. І ви такі: "Блін, штучний інтелект, ну невже ти мене не розумієш?" І правда в тому, що ChatGPT просто-напросто вас не розуміє. Ну і частина людей зневірюється, каже: "Ти там ще маленький, підрости, дорогий штучний інтелект". А частина людей просто заходить досить рідко перевірити якийсь правопис чи написати текст. Тому сьогодні я хотів би вам показати три практики, які допоможуть перенести ваш досвід спілкування з ChatGPT на новий рівень. Ну і я сподіваюся, після цього відео дійсно ChatGPT стане вашим асистентом, порадником у вирішенні якихось робочих там чи буденних задач. Але перш ніж ми перейдемо до практики, давайте ще раз підсумуємо, що ж таке ChatGPT. Якщо прям дуже-дуже простими словами, ChatGPT – це така чорна коробочка, яка на виході дає різні відповіді. І, власне, через те, що ці відповіді вони можуть бути непередбачувані, ми використовуємо слово "штучний інтелект". Не тому, що це є штучний інтелект, а власне тому, що ми не до кінця розуміємо, як ця річ працює. Плюс тут додається маркетинг, ну, блін, популярне слово, штучний інтелект, давайте його всюди використовувати, особливо в тих місцях, де ми не розуміємо, як та чи інша річ працює. Ну і, власне, ChatGPT – це один з таких хороших прикладів. Він прямо зараз доступний на будь-яких платформах, на десктопах, на лептопах, на мобільних телефонах можна спілкуватися текстом, голосом, картинками, відео. Ну, прям бери будь-який варіант, який тобі подобається, і використовуй цей ChatGPT. Він навчався на великій кількості даних, публічних, які є в інтернеті, і зараз є трошки інша проблема, що даних тих вже не лишилося і нема на чому більше навчатися. Тобто весь інтернет вже використаний для навчання ChatGPT. Ну і якщо взяти ту кількість даних, уявіть собі, це як океан. Тобто ви робите якийсь запит, і ви або бух, плюхкаєтесь в цей океан і там барахкаєтесь, бо ви запитали щось неконкретне, незрозуміле, і ви отримали, відповідно, дуже загальні абстрактні відповіді. Або ви вводите спеціалізований запит, ну, наприклад, ви працюєте там проджект-менеджером, бізнес-аналітиком, стоматологом, у вас є якийсь власний бізнес, ви володієте якоюсь термінологією, і ви використовуєте цю термінологію, щоб сформувати цей запит. І ви такий бум, попадаєте зразу на острів. Ви не попадаєте в океан, ви попадаєте на острів, тому що ви правильним чином сформували запит, використовуючи певні специфічні слова, які притаманні вашій індустрії. Якщо подивитися на ChatGPT, в ньому є як і загальні дані, так і спеціалізовані. Як і загальні дані, які він отримав з загальних джерел, так і спеціалізовані, які він отримав, можливо, з наукових робіт, тих же ж проджект-менеджерів, чи стоматологів, чи інших професіоналів, які працюють в своїй сфері. Ну і, відповідно, формат запиту вас буде перенаправляти або в цей от океан, бультих, або на конкретний острів, де є певна спеціалізація. Але тут є одне велике але. Що якщо ви не є експертом в тій чи іншій ніші? Ну, наприклад, ви є стоматолог і вам потрібно просувати свої послуги в соцмережах або промовити свою клініку, і ви взагалі дупля не ріжете, що таке маркетинг.
Або ви працюєте інженером в компанії, і вам потрібно так само трошки розвивати свій персональний бренд, якось через LinkedIn, соціальні мережі і інші речі. Але ви взагалі не розбираєтесь в тому, що таке особистий бренд і як його розвивати. Або ви людина, яка хоче освоїти фінансову грамотність, як зберегти гроші, як їх примножити, то логічно, що ви навіть не знаєте тої специфічної термінології і як підступитись для вирішення цієї задачі. І тут я хочу поділитись з вами першою практикою, яка, власне, буде використовувати ті спеціалізовані знання з ChatGPT і накладати на вашу нішу. Ну і для цього я буду використовувати ChatGPT. У мене є платна підписка GPT-4o, я використовую цю модельку. Але навіть якщо у вас є безкоштовна підписка, це все рівно буде працювати, тому не переживайте. Так само ці всі речі, які ми зараз будемо говорити, ті всі промпти, ті всі практики, я їх збережу в себе в телеграм-каналі. Взагалі, у нас є величезний телеграм-канал, це наша ШІ спільнота, де ми обговорюємо різні історії, різні практичні речі, коментуємо один одного досвід, коментуємо якісь ситуації, які сталися з використанням штучного інтелекту, чи в роботі, чи в житті. Тому доєднуйтесь і не переживайте, що ви десь щось пропустили в цьому відео чи загубили. Всі практики, вони будуть збережені там окремим постом, і можна буде далі їх звідти скопіювати собі і на практиці пробувати їх застосовувати. Ну і відповідно, якщо говорити про першу практику, я її називаю база. Тобто це та практика, яка дозволяє отримати якісь базові знання, навики про ті чи інші методи, які є в ніші, яку ви шукаєте. Ну, вона говорить про те, що розкажи мені про перевірені практики, важливі поняття, методи і підходи в ніші. Тут ви вказуєте вашу нішу. Не знаю, там маркетинг, де ви хочете поцікавитись, які є там практики, або як робити фотографію з мобільного телефону, або як робити монтаж відео, просування мого Etsy магазину і інші. Далі там назва, застосування, реальні приклади, і тут вказуємо необхідну кількість пунктів у списку. Я завжди би радив використовувати не більше 10. Тобто 10 – це такий нормальний максимум, який можете ви використовувати. Далі я копіюю ось цей ось промпт і йду в ChatGPT, вставляю його сюди, і те значення, яке є в дужках, я замінюю. Тобто перше мене цікавить маркетинг, власне, мого особистого бренду, і я йому кажу, давай не більше 10. Ось. І я запускаю виконання цього промпту. ChatGPT зразу мені дає якісь методи, якісь практики. Ось він тут каже, от дивись, є розробка унікальної ціннісної пропозиції, побудова автентичного іміджу, контент-маркетинг. Я не буду всі читати, ви самі бачите, що відбувається зараз на екрані. Тобто він мені дає якісь 10 практик, які я можу використовувати в просуванні свого особистого бренду. А тепер, якщо ми спробуємо заглибитись на один рівень нижче і сказати, тепер дивись, мене цікавить те саме, тільки дуже специфічне, маловідоме, спеціалізоване, тобто таке дійсно вузьке, оці от острівки наші, де от спеціалісти, які реально спеціалізуються на маркетингу, на побудові Просування особистого бренду, цю всю інформацію писали, на цій інформації вчився ChatGPT. І я ось таким промптом теж його беру, копіюю, теж сюди вставляю. Давайте зробимо новий діалог, щоб не пересікалося. Кажу, мені потрібно 10 опцій, 10 практик для маркетингу особистого бренду. Ну і він вже мені, бачите, видає досить специфічні, спеціалізовані практики. Micro-influencer targeting, персональні бренди, їх архетипи, Digital Footprint Mapping. Тобто дає дуже такі нішеві речі, які я можу реально пробувати вже використовувати у своїй ніші, яка взагалі далека від маркетингу. Ну тут людина, от я, який далекий від розвитку особистого бренду, від маркетингу, бачачи ці речі, бачачи їх застосування, реальні приклади, мені воно дає: ага, окей, все я зрозумів, і я далі почну використовувати і глибше на один рівень закопуватися в вивчення даного матеріалу. Як же ж буде виглядати ось це от закопування і уточнення того чи іншого методу? Ось є ось такий промпт, він, власне, отримавши цей перелік методів, перелік практик, ось ми сюди його вставляємо, цей метод, який нас цікавить. Далі дублюємо нашу нішу ось тут, власне, маркетинг особистого бренду, і кажемо: надай приклади з цифрами успішного використання та найкращі практики застосування. І по великому рахунку, ось цей от процес уточнення тої чи іншої практики чи методу, він може виглядати як і в форматі там, зробити детальний аналіз, підготувати детальне пояснення, зробити детальне порівняння, якщо ви хочете порівняти кілька практик, і, можливо, навіть їх кількісно чи якісно оцінити, яка краще працює для вашого конкретного випадку, зробити детальне порівняння, скласти звіт, підготувати рекомендації, навести приклади успішного застосування, пояснити, як працює, і інші речі. Це все робота над уточненням. Тобто ми спочатку scratch the surface, нам ChatGPT дав конкретні специфічні практики в тій чи іншій ніші, а зараз ми, беручи кожну практику, намагаємося глибше в неї закопатися. Ось тут я підготував промпт, власне, для підходу, який нам ChatGPT згадав, Micro-Influencer Targeting. Я от кажу, тепер давай детальніше опиши ось цей підхід і в рамках маркетингу мого особистого бренду. Ну і ChatGPT вже, беручи цей конкретний підхід, описує, а що ж це таке, як цей підхід виглядає. Він дає навіть якісь приклади, як він застосовується. Ось є конкретна ситуація, є стратегія, є результат, найкращі практики застосування. Ось тут він дає 5 практик і дає якийсь певний висновок. Тобто це не просто якась там загальна інформація, я там булькнувся в океан. Це вже конкретна річ, спеціалізована річ. Це я попав на острів, де є маркетолог, чи є людина, яка розвивала особистий бренд, власне, вносила цю інформацію в ChatGPT, на ній ChatGPT вчився, і тепер я нарешті доступився до цієї інформації, тепер можу її використовувати для просування свого особистого бренду чи використання в якійсь своїй ніші. А тепер давайте перейдемо, власне, до застосування ось цього Market Influencer Targeting методу в тій ніші. Уявімо собі, що в нас є Etsy магазин, там ми продаємо навчальну продукцію для дітей шкільного, дошкільного віку, щоб вони там роздруковували, бавились з батьками, вчилися з вчителями, ну і інтерактивно займалися. І у нас є певний, якби, продажі на цьому магазині, якісь такі невеличкі, але є, і нам би хотілося якось там, наростити, щоб ті продажі наші збільшилися, якось там більш наш магазин знали, відвідували батьки, вчителі з різних сфер. Ну і відповідно, ось у нас є такий промпт. Я далека людина від маркетингу, від розвитку особистого бренду. Я от кажу, що я розробляю та продаю на Etsy навчальні матеріали. В місяць в мене близько 40 продажів, середнім чеком $10. І ось тут я, власне, йому скажу, застосую цю практику Micro-Influence Targeting, яку ти мені отак детально розписав, розповів. І якщо необхідно, задавай мені уточнюючі запитання, щоб отримати більше даних. Я ось цей копіюю промпт в наш діалог, вставляю сюди. Далі я піднімаюсь до гори, ось тут це є підхід, я його прям копіюю, і от тут, де квадратні дужки, я кажу, бум, підхід. Все, я прошу його, застосуй підхід, Micro-Influencer Targeting, бум. Це. Далі ChatGPT вже бере цей нішовий практику, про яку я навіть ніколи би ніколи не міг подумати, працюючи з Etsy магазином, з навчальними матеріалами, і пробує застосувати її на конкретний мій приклад. Мало того, він це робить покроково в форматі діалогу. Він каже: тепер дивись, ось тобі 5 запитань, дай мені на них приклади, щоб я міг більш цільово і таргетовано застосувати тобі цю практику. Ось я йому тут швиденько підготував відповіді, і він мені тут прям видає дуже спеціалізовані, специфічні речі, які стосуються мікроінфлюенсерів. Каже, дивись, ти вибирай мікроінфлюенсерів. Це є мами-блогери, це якісь освітні канали, YouTube або Instagram, вчителі або педагоги. Дивись, шукай таких, які в межах там від 5 до 50 тисяч підписників. По платформі співпраці він мені чітко каже, от крім Instagram та YouTube, ще давай використовуй Pinterest. Далі він каже, дивись, стратегія співпраці, це якісь безкоштовні зразки все-таки використовуй, ексклюзивні знижки для них проводь. Як проводити ці всі кампанії, він мені тут теж розповідає. Приклади він мені дає, рекомендації для старту взагалі з чого цього всього почати. Тобто він мені реально, я взагалі далекий був від маркетингу, він взяв ту практику, яку сам мені ж порадив, і далі я, взявши назву цієї практики, наклав на свою нішу, на свій Etsy магазин, де я хочу покращувати там маркетинг, розвитку особистого бренду. Ну і надав ось такі от методи і конкретні кроки, які от я можу взяти і почати вже чітко пробувати впроваджувати. А тепер уявіть ситуацію, що ви би отак зайшли в ChatGPT без оцієї от підготовки, а в лоб спитали, от дивись, ChatGPT, тримай там Запит, як покращити маркетинг мого особистого бренду, я в цьому взагалі нічого не розумію, не розбираюся. І він мені каже: ось іди там оптимізуй Etsy магазини, іди якісь там соціальні мережі собі зроби, співпрацюй з впливовими особами, відгуки та докази, емейл-маркетинг. Тобто він мені видав взагалі дуже загальні речі. Ну от від нічого практичного, що я можу от взяти, прям застосовувати, і він мені видав ось таку плахту, <laughs> от, на тобі океан, а далі вже сам греби, доступайся до того острова, як вмієш, як можеш. Тому і виходить, що більшість людей заходить, запитує, як би я запитував людина в людини, людина в експерта, загальне запитання, наскільки я можу це запитати. Ну і ChatGPT видає відповідно загальну відповідь. І ти такий: блін, ну ладно, йду я сам то порозбираюся, погуглю, чи в Perplexity пошукаю, сам це все зроблю. Ну і власне отут момент, як ми можемо навігувати і отримати ту відповідь, яку ми хочемо. І навіть якщо ми би сказали там дій як там, не знаю, маркетолог, або дій як якийсь там експерт в розвитку особистих брендів, от такий от запит дали. Ну, зараз давайте подивимося, що ми отримаємо. Ми отримаємо, знову ж таки, досить загальні речі. Та, є якийсь елемент деталі. SEO він використовує, щось говорить про зображення, про відгуки, але він далі каже: дивись, оптимізуй магазин, розвивай свій особистий бренд, рекламуй, підключай аналітику. Що мені з того? От що я можу з цього взяти і зробити як власник магазину на Etsy? А ось тут у мене є конкретна відповідь на конкретні речі, яка використовує конкретну тактику і метод. Знову ж таки, я можу це все прогнати через ті інші 9 тактик, які мені GPT на початку порадив як експерт. І далі пробувати вже їх впроваджувати на моєму Etsy магазині. Ну, відчуваєте різницю? Підхід загальної відповіді, де вона більш спеціалізовано, заточена під конкретні потреби. А тепер ми переходимо до другої практики, яка називається режим критики. От ми дослідили, які є методи розвитку особистого бренду, ми отримали досить детальну інформацію по одному з методів. Ми далі цей метод наклали на наш випадок, що стосується Etsy магазину. Ну і тепер, як же ж нам знайти там якісь моменти, які неточності, якісь недоліки, як нам прокритикувати ось цей от метод з точки зору використання ChatGPT. Так виглядає промпт режиму критики. Він досить довгий, я не буду детальніше на ньому зупинятися. Я ось просто показую, що ми його копіюємо. Це досить важливо, що ми маємо його весь скопіювати в тому вигляді, в якому він є. І насправді, де є квадратні дужки, не означає, що всі ці квадратні дужки нам треба буде замінювати.
Ми створюємо, що дуже важливо, окремий чат, і ми в цей окремий чат, це буде наш чат критика, вставляємо цей промпт. Тепер ми маємо вставити в цей промпт, де буде критика відбуватися, дві речі. Перша річ – це то запитання початкове, яке ми задавали, а застосуй micro-influencing targeting для мого Etsy магазину ось сюди. І друге, ту початкову відповідь, яку нам дав ChatGPT. Я йду в попередній діалог, я ось піднімаюся вище і кажу: дивись, от давай, де це наше запитання? А ось воно запитання. Так, я його копіюю і повертаюсь сюди і вставляю в наш запит, от сюди. Бум. Це наш запит, запит користувача. І далі я копіюю, от прям як воно є, ось тут я вже після тих деталей, ось як я можу, і я ось це все копіюю, копіюю, як воно є, Ctrl-C, і вставляю ось сюди, де є відповідь для аналізу. Бум. Все, от такий в мене гігантський виходить промпт, інші речі я не змінюю, і ми зараз його запускаємо. І він нам видає прям такий, знаєте, як реальний експерт, маркетолог. Дивись, в тебе там хибні доводи, судження, відсутні кількісні та якісні показники, слабкі сторони. Я не буду все читати, ось він прям там бум-бум-бум дає критику і дає пропозиції щодо покращення. І каже: дивись, ти хочеш повністю всю відповідь з урахуванням критики та зауважень покращити, чи хочеш якісь лише часткові. Я кажу: дивись, давай, одиничка, покращи мені от всю відповідь. І він мені ту відповідь, яка вже ніби була досить крута, досить пропрацьована, в режимі критики починає реально покращувати. Тобто він дає, бачите, вже згадує якісь платформи, AppFluence, AspireIQ, які я можу використовувати там для роботи з мікроінфлюенсерами. Дає якісь, бачите, додаткові якісь речі, на які вартує звернути увагу, середня кількість лайків, коментарів, переглядів, платформи для співпраці. Тут він вже згадує TikTok, от, стратегії співпраці, Share a Sale, якісь речі, згадує якусь платформу, дає приклади, які можуть бути знижки. Ну, тобто він реально отак от бум-бум-бум, по суті, зі всіма такими критичними речима покращив ту відповідь, яку він початково мені згенерував, що вона стала ще специфічною, ще більш дотичнішою до того початкового мого запитання про Etsy магазин. А тепер дивіться, зараз вам покажу ще один дуже крутий момент, і за що я прям дуже люблю цей от метод критики. Нехай ви це все пропустили, ці всі методи, детальні, аналіз, і задали в лоб питання, а давай там ChatGPT, створи мені план просування мого магазину Etsy, де би там він збільшив мені продажі з 10 до 100 в місяць. І він тут там видає якусь дуже загальну, знову ж таки, відповідь: оптимізація продуктів, маркетинги, реклами, робота з клієнтами, аналіз результатів. Ну, це все от таке досить загальне генерує. Тепер навіть ось це от загальне давайте пропустимо через метод критики. Ось я відкриваю окремий діалог, вставляю це ось метод критики, і Повертаюсь сюди, беру моє ось таке от просте дубове запитання і його вставляю от сюди. І ось цю от, на перший погляд, дуже загальну відповідь я теж копіюю і вставляю її от сюди. Відповідь для аналізу. І кажу: "Давай, критикуй". І він навіть цю, на перший погляд, загальну відповідь, бум-бум-бум, давай, прогнав по критиці, ось тобі там 8 покращень, хочеш їх там частково чи зразу, я не буду зчитуватись. Я кажу: "Давай зразу. Зразу всі 8 apply на цю от відповідь". І він там, бачите, вже навіть та загальна відповідь, яка була там просто задана в лоб, прогнавши її через механізм критики, ми отримаємо якісь більш конкретні речі, які стосуються того запитання, яке я задав. І тут, здавалось би, куди вже краще, вже і методи мені написав, і детальніше по кожному з них ми проговорили. І взяв один з методів, замачив на мою нішу, на мій Etsy магазин. І запустили через критику, і вже там супер-супер класна відповідь, яка нам може тільки бути отримана, куди може бути краще. І тут насправді є третя практика, це є кількісна оцінка відповіді. Ось такий от промпт, він так виглядає, і я йому кажу: "Дивись, а тепер візьми, оціни свою відповідь по 10-бальній шкалі. І якщо відповідь потребує покращень, запропонуй покращення". <laughs> І, як не дивно, здавалось би, він стільки всього проробив, все так класно вийшло, і він сам себе оцінює на 8 балів. Він каже: "Дивись, є ще куди рости, є ще куди покращуватись, ось тобі, будь ласка, обґрунтування, як це все можна зробити". Ось такі чотири речі я бачу, що можна покращити в тій відповіді, яку я ж сам згенерив. Ну і я йому кажу: "А давай тепер покраще, давай тепер, щоб відповідь була 10 з 10, прям супер топчик". Ну і він мені вже починає ті моменти, які він тут запропонував, вносити в мій план по використанню Micro-Influencer Targeting для, власне, моєї ніші Etsy магазин. І тут він дає прям, бачите, якийсь навіть дає аккаунт в Інстаграмі, на який вартує подивитись. Приклад YouTube аккаунту дає. Ось. Дає речі, які пов'язані з кількісними показниками. Ось дивіться, будь ласка, ось тобі 10-20 потенційних мікроінфлюенсерів, зв'язок. <laughs> Навіть дає приклад меседжу, який я можу писати. ROI як порахувати, ось дивись, тут тобі прості калькуляції, як ти можеш порахувати Return of Investment. Ну і там якісь найкращі практики. Ну, бачите, тобто ще на один рівень ми покращили нашу, ніби вже і так дуже класну відповідь, яку ми отримали після критики. Ну все, тепер ви маєте дуже круті промпти і практики, які ви можете використовувати в рамках своєї ніші. Ви можете їх використовувати в тій послідовності, які я показав.
Ви можете їх комбінувати, ви можете взаємозаміняти їх, пропускати кілька рівнів фільтрів. Тобто кожен раз, коли ви будете пропускати вашу відповідь через ряд фільтрів, додаючи якісь елементи, деталі, вона буде краще, краще все-таки відображати ваш контекст і вашу реальну ситуацію, яку ви намагаєтесь вирішити. У мене тут на завершенні є ще одна маленька, але досить потужна бонусна практика. Але перш ніж перейдемо до неї, я б хотів подякувати вам всім, хто підтримує цей YouTube канал, всім, хто коментує, лайкає, всім, хто підписався і радить друзям дивитися ці відео. За рахунок вашої підтримки ми ростемо і розвиваємося. Я хочу подякувати всім, хто є учасником нашої ШІ спільноти в Telegram, а якщо ви ще не є тим учасником, то доєднуйтесь до нас. Я взагалі вважаю, що за цим велике майбутнє. Потрібно бути частиною цього штучно-інтелектуального прогресу і не лише в форматі спостерігача-глядача, а все-таки пробувати долучатися. І я сподіваюся, ці відео і наша телеграм-спільнота буде вам допомагати в цьому. А остання бонусна практика, насправді це є 10 практик в одній. Ось давайте я її скопіюю, там прочитаємо і разом. Це, власне, та практика, де я прошу ChatGPT надати мені техніки його ж використання. Я тут згадую ті техніки, ті практики, які ми проговорювали, це є відповіді по шкалі, критика відповіді тощо для отримання найкращих результатів. Ну і я прошу, щоб він так само включив приклади, можливі обмеження, недоліки та інші речі. В принципі, я от зараз запустив, я думаю, навіть можна кожну з цих практик якось проранжувати кількісно і попросити навіть приклади застосування для тої чи іншої ніші, що він показав. І ось він тут дає чітке формулювання запитів, от бачите, дає практику шкали оцінки, яку ми використовували, критика відповіді, контекстуальні підказки, розбивка на етапи, реформулювання запитів, порівняльний аналіз, використання прикладів, зворотній зв'язок. Тобто ці всі речі, от ви берете ці практики і пробуєте використовувати для своїх там буденних задач в житті, в роботі, там будь-де, де ви хочете використовувати ChatGPT. Тому пробуйте, навігуйтесь ось в цьому океані, шукайте ваші острівки, експериментуйте, досліджуйте. Я ще так само раджу подивитись одне з моїх останніх відео про те, як використовувати ChatGPT як фінансового наставника. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте нашим спонсором на Ютубі та доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. А головне, бережіть себе та допомагайте ЗСУ.